Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. п'яте грудня вечір, і це традиційне вечірнє зведення із тих актуальних подій, які сталися протягом дня і відомо станом на зараз. Отже, що у нас на сьогоднішній день відомо? Відомо те, що прямо зараз голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім зазначає, що росіяни готуються до штурму правого берега Дніпра. За його словами, про це було відомо ще чотири місяці тому. Військові будуть діяти відповідно до ситуації. Кім додав, що це може бути відволікаючим маневром. Ну, власне кажучи, я хочу, а, я хочу зазначити, що а, тут потрібно розуміти, що дійсно, і я казав про те, що ворог може до цього готуватися. А, вони провели певну репетицію на Осколі, спробували, як це там форсувати, але ви бачите фінал для агресора, вони були витіснені. Наші сили готові до будь-якого сценарію. Очевидно, станом на сьогодні, що це є відволікаючий маневр, скоріш за все, наступ на півдні. Для чого Путін діє політично? Зрозуміло, продемонструвати наміри того, що якщо Україна добровільно не хоче виконати, а, виконати той ультиматум, який Росія висунула в червні цього року про те, що українські сили мають залишити Херсон та Запоріжжя, то Росія хоче продемонструвати, що вони можуть діяти в цьому напрямку сили. Українські сили оборони готуються давати відсіч, і про це відомо так само командування. Це треба розуміти. Пріоритетними ж напрямками для наступу ворога залишається Донецька та Курська області. Це на сьогоднішній день є тим пріоритетом, на який ворог кидає значну кількість своїх сил. До речі, все частіше в мережі починають з'являтися відео про те, як то в Москві, то в Санкт-Петербургі проводяться облави на призовників. А сьогодні з'явилися світлини і відео про те, як ідуть на будівництво і фактично змушують нелегальних мігрантів підписувати контракти. Є відео, де стоять і кажуть, підпишете контракт, отримаєте громадянство Росії. Стоїть чоловік двадцять, каже, підніміть руку, хто хоче. Жоден руку не підняв. Кажуть, ну поїдете тоді додому. Давайте, відправляйте їх додому пошвидше з країни Центральної Азії. Стане у вас девелоперський ринок. Хто у вас працювати на будівництвах, хто буде, а? Ну так от. Тому нехай відправляють додому, це дуже добре. Чим побільше, тим краще, для того, щоб ще більше спричинити кризу на ринку праці там на Ерефії. Це було б дуже епічно, я вважаю, що правильно. Тому нехай побільше.
Отже, друзі, пам'ятаєте, що сьогодні я повідомляв про те, що безпілотник летів на Капустин Яр, на полігон, звідки Росія запускала «Орешник» і погрожувала зробити це ще раз. І опитування відбувалося в спільноті на Ютубі. Отже, запитання було, як ви оцінюєте удари по полігону у Капустиному Яру? Переважна більшість нашої спільноти вважає, що це ефективна стратегія для наближення перемоги. Ще пак. Звичайно, таку відповідь дали п'ятдесят сім відсотків глядачів каналу. При цьому сорок один відсоток підписників наголошує на необхідності збільшити виробництво далекобійних ракет та дронів. Підтримую обома руками, гаряче плюсую, я теж за це. Це потрібно збільшувати, масштабувати. На цьому наголошує президент України Володимир Зеленський. Постійно це є одним із пріоритетів для роботи Ставки Верховного Головнокомандувача, тому що нам потрібно якнайбільше. І я тут солідаризуюсь із вами, звичайно, і з президентом про те, що цього потрібно досягати. Це потрібний для нас результат, зрештою. Ось такі результати, і лише а, варіант «треба уникати ескалації та такі дії ускладнюють шлях до миру» набрали, а, набрало один відсоток. Ну, от так от, власне кажучи, по одному. Ось такі у нас, а, зрештою, дані, ті, які ми маємо а, на сьогодні. І це дуже важливо, а, насправді. Тим часом президент України Володимир Зеленський підписав важливий указ. Указ, який а, забороняє переводити медиків в піхоту, і вони мають продовжувати виконувати завдання за призначенням. Ви знаєте, це питання активно обговорювалось, дискутувалося. Президент, як верховний головнокомандувач, тримає руку на пульсі. І от бачимо, що в цій ситуації так само а, дійшли відповідно, відповідно рішення про те, що відкрили і дали зелене світло тому, щоб це не відбувалося. А, це важливо. Тим часом треба згадати, що а, спікер Палати представників Майкл Джонсон відхилив пропозиції президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена про виділення коштів додаткових ще цього року, зокрема для України. Справа в тому, що мова йде про те, що президент Сполучених Штатів Байден напередодні звернувся до Конгресу США із проханням виділити загальну суму двадцять чотири мільярди доларів, із них вісім мільярдів коштів мали піти прямо на допомогу Україні, зброя та фінансова допомога, а решта суми мала бути витрачена безпосередньо на закупівлю озброєнь, снарядів та боєприпасів для поповнень арсеналів армії США, ну, на ту зброю, яка, відповідно, була передана раніше Україні, відповідно, компенсувати такий механізм. Джонсон це відхиляє. Ну, зрозуміло, бачите, не хочуть зараз республіканці робити ще такий подарунок Трампу, вибачте, Байдену. Зрозуміло чому, тому що стратегія, на їх думку, має відповідати тому, що фактично нехай Байден ухвалить певні рішення, а потім, якщо що скажуть, ну так Трамп це успадкував, Трамп нічого такого не ухвалював, допомогу не голосував, це все Байден зробив, а для Трампа це вже дісталося в спадок, але він це безумовно використає так, як йому потрібно, для тиску, зокрема, на Росію. Тим часом міністр закордонних справ України Андрій Сибіга взяв участь в конференції О Б С Є, де він чітко зазначив, що Україна не торгує територіями і що не віддасть окуповані території, нас цікавить деокупація та звільнення території, щоб Росія пішла. Зазначу, що це не суперечить тому, що говорив президент раніше. Так само заявлялось про те, що частину території можна деокупувати військовим шляхом, а частину дипломатичним в подальшому. І президент України сьогодні слушно зазначив про те, що давайте говорити не тільки про замороження конфлікту і про території, а й не забувати, що там є наші люди, і це долі людей, багато з яких зараз перебуває в полоні, є мери та голови громад, які перебувають в російському полоні разом із військовими українськими, і всіх потрібно безпосередньо звідти визволяти. Це важливо. Так само сьогодні президент України запровадив санкції проти тієї частини режиму грузинського, який перешкоджає боротьбі громадянам Грузії за свободу. Таким чином підтримано євроустремління грузинської опозиції і ті, хто, тих, хто дійсно бореться за антиросійський вибір, за те, щоб зверн-, звільнитися з тенет імперських російських і рухається вперед у своєму виборі. Ну, а там уже Грузії реагували, не вважаю навіть за потрібне зупинятися на і давати там якусь оцінку реакції прем'єр-міністра Грузії. Нема, не потрібно на це витрачати час, воно того не варте, власне кажучи. Ну, а в самій Грузії протести тривають. Цікава ситуація розвивається в Сирії, тому що там продовжує падіння сирійська армія Баш-, Башара Асада, і от вони втратили контроль над четвертим за чисельністю містом Хама а, в Сирії, фактично вийшли звідти під тиском якраз а, а, повстанців. До повстанців, до речі, доєдналася так само і Аль-Каїда, яка зазначила, що вони будуть боротися проти режиму Башара Асада і бачать собі розвиток Сирії зовсім в іншому руслі. Ось такі новини звідти. Примітно, що в самому місті Хама знаходиться один із великих аеродромів, і на сьогоднішній день є не попер-, така, скажімо, є на сьогоднішній день інформація про те, що там на цьому аеродромі в місті Хама могли перебувати літаки В К С Росії. Це теж дуже важливий факт, на якому варто зосередити увагу, як тікає армія Асада. Я тут, знаєте, як не згадати паралелі та аналогії, коли відбувався вихід американських військ з Афганістану. А цьому передувало те, як відступала армія Афганістану, як наступали таліби, а афганські урядові сили відходили, іноді залишали позиції, подекуди навіть а, безпосередньо без, а, без а, зброї, без, ну, фактично, ось таким чином. Як тоді росіяни насміхалися, що вони тільки не говорили про слабкість США, Байдена, про занепад США і багато чого іншого. Отримуйте зараз у Сирії. Отримуйте, як втікають росіяни, як пише бі бі сі, як дипломати вивозять свої родини, військові. Росія забрала свої військові кораблі з їхньої бази Тартус там. Тобто це ж відбувається зараз. Ось те, що насправді, з чого так насміхалися в Росії щодо американських військ в Афганістані, зараз приходить до них, їм це віддають. Ну ось така ситуація, тому літаки захоплюють, системи П П О захоплюють, танки і бронетехніку сирійські повстанці беруть собі як трофеї і просуваються далі. Ну, Росія нічого не може зробити, не може допомогти своєму союзнику Башару Асаду. Ось так от відбувається, тому що є одержимість Путіна війною проти України і, звичайно, що якісь великі контингенти до Сирії він зараз навряд чи буде відправляти. Це теж треба розуміти. Тим часом Україна обіцяє, що в дві тисячі двадцять п'ятому році для діпстрайків, тобто глибинних ударів по об'єктах на території Росії, буде отримано тридцять тисяч безпілотників. Це доволі таки значна цифра. І ось це, до речі, в підтвердження того голосування, яке було в спільноті у нас Ютубу про те, як потрібно масштабувати. І те, мої шановні друзі, за що ви і проголосували, що треба завдавати більше ударів і збільшувати виробництво дронів і ракет. Ось по дронам маємо відповідь. Думаю, що будемо бачити і збільшення так само ракет. Це теж дуже важливий момент станом на сьогодні. Ну і, друзі, на завершення, сьогодні Міжнародний день волонтера. Я вітаю всіх, хто справді допомагає армії, хто долучається, хто допомагає нашим силам оборони в різний спосіб. Це дуже важливо. Давайте підтримувати і надалі. Мусимо триматися, мусимо продовжувати боротьбу і дати відсіч агресору. Я теж це робив багато в чому як людина доброї волі в структурі Сил територіальної оборони Збройних сил України, допомагав, долучався, а надалі буду вже в майбутньому самому найближчому робити і як військовослужбовець. Це важливо а, насправді рухатися вперед, спільно триматися. Тому, друзі, давайте будемо стійкими, міцними. Всі, хто допомагає нашому війську, щиро вітаю, бажаю ще більше сил, наснаги. Тримаємося, міцно стоїмо, з Божою допомогою та благословенням впевнено дивимося вперед. Бережіть себе і слава Україні!